Теща зятю, а який ти мені подарунок приготував до мого приїзду? Зворотній квиток. Послухавши на ніч казку «Вовк і семеро козенят», Вовчик поставив цілком резонне питання. А де весь цей час був тато козел? Закінчився навчальний рік, Вовочка приходить додому. Тебе перевели? Запитує мати. Так, матуся, з 5 А в 5 Б. Я бачив цей спектакль. Раджу вам йти після другого акту. Чому після другого? Після першого дуже вже велика тиснява у гардеробі. Хто-небудь може пояснити, чому, якщо кричиш пожежа, приїжджають пожежні, вбивають, приїжджає поліція, а на галактика в небезпеці лише санітари? Відомий мандрівник розповідає про те, як він одного разу потрапив в руки канібалів. Боже! Вигукує одна із слухачок. Адже ви стояли однією ногою в могилі. Не в могилі, пані, а в котлі. Чоловік спросоння. Люба, вимкни телевізор. Не можу, милий, ми в кінотеатрі. Дві дівчини-двійнята сидять на лавці, мимо йде п'яний мужик і починає на них витріщатися. Одна каже: мабуть, ви думаєте, що у вас в очах двоїться? Ні, ми справді однакові. Чоловік робить величезні очі і запитує: що, всі четверо? У мене такий боягузливий пес, якщо хтось дзвонить у двері, він відразу лізе під ліжко. Ну й нехай лізе. Так, але для нас двох там замало місця. Лікарю, допоможіть, у нас рідкісний випадок. Мій чоловік постійно гризе нігті. Ну це не такий вже й рідкісний, але він гризе їх мені. А пам'ятаєте школу, поки звучала фраза вчительки «А тепер до дошки піде», хтось отримував мікроінфаркт, хтось встигав помолитися, а дехто примудрявся вивчити половину домашнього завдання. Галю, пішли на танці! Та йдіть ви! Мене вже нудить від цих ваших танців і на солоне тягне! Ви знаєте, професоре, мені весь час сниться, що я став професором. Що робити, щоб сни стали дійсністю? Менше спати.